Доброго дня, мене звуть Міла. Сьогодні шию чохол для такого набору викруток. Як ви бачите, за кольором та принтом тканини це замовлення від військового. У роботі у мене піксель кордура, оксфорд та сіточка. Покажу вам усі свої помилки, яких я припустилася в цьому виробі. Ну, взагалі-то я їх потім виправила, але не всі. І один момент мене все ж таки досі турбує. Потрібна буде ваша допомога. Почала шити з маленьких сітчатих кишеньок. Я пришиваю на край гумку, перший шов у мене зигзаг, а другий прямий рядок. Коли пришиваю до полотна гумку, розтягую її в обидва боки. Також я зробила маленькі манжети для кріплення насадок та маленького ножа. Пришиваю їх між кишенями із сітки. Замовлення було зробити все компактним і щоб нічого не губилося і не каталося всередині органайзера. Але для ножа я даремно зробила такий манжет-тримач, тому що з першої примірки я мало не порізала ніжну тканину. Тому я вирішила пошити зі шкіри чохол, а потім вкладати цей ножик у кишеню з насадками.
Ще я заготівлі продублювала щільним дублерином, але цього сталося недостатньо. Гумка все одно стягувала тканину. Була така невеличка деформація заготовок, це виглядало дуже погано і користуватися таким чохлом було б незручно. Пластикові вкладиші для жорсткості я вирізати не можу, бо мені чоловік це завжди робить, а він зараз у армії. І тому я зробила ущільнювач із щільного картону. Я дуже сподіваюся на вологостійкість всіх тканин, які використані для пошиття цього виробу. А якщо все-таки щось піде не так, то я пошью ще один органайзер, але вже доведеться осваювати майстерність користування пили. Зараз у мене виникло ще одне питання у моїй роботі. Як зіштовхувати краї блискавки? Я щось там собі уявляла в голові, як це все буду робитиму, але все це було туманно та недопрацьовано. Як правильно зробити таке містечко, я не знаю, але трохи пам'ятаю, як воно виглядало у моїй старій косметичці, якої вже у мене нема. Шукати в інтернеті урок шиття можна, але на це потрібно багато часу. Та й я не знаю, що вводити в пошук. Я писала, як вшити блискавку. Видає. Як вшити в куртку, у сумку, у рюкзак, але саме такої миті я не знайшла. Взагалі, дивіться, милі майстри, що я нашила, і якщо ви знаєте відео, по якому я можу навчитися правильно робити такі моменти, то дуже прошу вас мені його порадити. Буду особливо вдячна, якщо ви мені посилання напишете в меседжер Фейсбука або тут у коментарях. Посилання на мої соцмережі завжди є в описі під кожним відео. До речі, у Фейсбуці я збираю грошики для наших захисників. Потім я купую грілки, смаколики, сухий душ, пічки для приготування їжі. Щось замовляю на сайтах, щось сама купую. Ще мені надсилають трикотажні в'язані шкарпетки, шапки, бафи. Шкарпетки ручної в'язки я завжди відвожу до шпиталю, там вони дуже потрібні.
У форматі цього відео все не перерахувати, що там у нас робиться. Зайдіть, будь ласка, у Facebook на мою сторінку, там усі звіти про гроші, є фото, є відео, самі все побачите. Мілі друзі, я сама надсилаю посилки, вони дуже важкі, везу їх на тачці до пошти, автівки у нас немає. Але у вас я дуже прошу допомогти грошима для покупки таких потрібних речей для наших хлопців та дівчат. У першому закріпленому коментарі ви знайдете різні банківські реквізити, багато не потрібне. 1, 5, 10, ну, чи якщо можете, багато гривень. Ми з вами будемо дуже раді, коли відправимо чергову класну посилку на фронт. Я дуже рада була з вами зустрітись, довго не було відео на каналі. Дякую вам за кожен ваш коментар, лайк, перегляд та за кожну вашу гривню. Люблю вас усіх, милі друзі. Бережіть себе, будь ласка, мирного неба та міцного здоров'я вам. До побачення!